Що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сподіваюсь, ви вже підписані на мій YouTube канал і ставите сердечки, лайки, що тут ставлять, і пишете коментарі. Для мене це реально дуже важливо. Всі, хто е, знімає YouTube, знає реально, як це важливо. Тому я на самому початку вас дуже прошу зараз поставити просто пальчик вверх і підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. В общем, що вам сказати? Що вам сказати? Сонечко таке, бачите, прекрасненьке, погода чудова. А стан, <laughs> а стан похитує трошки. Та й не трошки, просто березень на, на носі. Але з точки зору космосу, березень, березнева енергія, енергетика, вайб березневий, який нас чекає, він вже почав працювати. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ми вже відчуваємо все те, що будемо проживати на протязі всієї весни, я навіть так скажу. Навіть не тільки в березні, просто березень – це така якась м- кульмінація, чи, чи як, чи зародження чогось такого, знаєте, якогось серйозних, серйозних змін, подій. І вони будуть, звичайно, розвиватися ще в квітні і доходити в травні. Тому ми з вами м- зустрічаємо цей місяць важливими астрологічними, астрономічними подіями, бо оскільки в нас і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, і там сонцестояння, господи, і е, планети, е, соціальна планета Сатурн, і вища планета Нептун змінює знак. Коротше, в нас, чесно, чесно, якщо ви не працюєте зі своїм станом, не працюєте з собою, от не слідкуєте, знаєте, не контролюєте те, що з вами відбувається, не контролюєте, в що ви вовлікаєтесь, да, от саме, саме це слово, не знаю, як сказати українською, але саме вовлікаєтесь. Якщо ви не контролюєте, що ви запускаєте в себе всередину, і який ваш стан при цьому, негативний, позитивний, що ви відчуваєте, тривогу, страх, переживання, чи навпаки, чи у вас все рівно. В общем, за цим всім треба слідкувати, оскільки березень реально несе дуже такі фундаментальні події на даний момент. І все те, що з вами зараз буде відбуватися, це така ніби перевірка на те, як ви відчуваєте задачі даного періоду. Скажу по собі, хитає неймовірно. Хитає неймовірно дуже багато концентрат таких подій, ніби не таких глобальних, але вони всі надто важливі. І розумієш, що далі без цих подій, далі, ну воно, знаєте, ніби ти не будеш мати те, що хочеш. От тобі треба це прожити зараз. Оскільки в тебе запит на, да, на лучшу жизнь, стати щас-, не стати, а бути щасливою в моменті, відчувати кожен момент, відчувати цю радість від життя, ну, цю любов, да, і всі ці позитивні, позитивний весь вайб, до якого кожна з наших душ прагне у цьому житті, те, для чого ми, в принципі, втілюємося на планеті Земля, да, для того, щоб е, рано чи пізно прийти до цього, прийти до цього усвідомлення, а, оцього стану безумовного щастя, любові і радості. Але до цього шлях реально тернистий. І ви маєте це зрозуміти, що все те, що з вами, з нами, з нами всіма <laughs> зараз відбувається, так треба. Знаєте, так треба. Бо ось буквально сьогодні я закрила очі і просто звернулася до вищих сил і кажу, от чому саме так зараз? І все перше, <laughs> перше, що мені прийшло, от просто відповідь в моменті. Так треба. Я говорю, спасибо, ребята. Дуже лаконічно, <laughs> дуже зрозуміло. Тому, знаєте, не буває е, все просто так. І все, що ми зараз проживаємо в такий дійсно важливий період, е, в такий дійсно важливий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, ми маємо це прийняти. І саме головне, от те, що я зараз на собі відслідковую, саме головне – це слідкувати за своїм станом і не провалюватись в негатив, який нам, який від нас так хочуть. Зовнішні події, хто нас намагається зламати, хто нами намагається маніпулювати. Саме головне – тримайтесь. Тримайтесь, і ви знаєте, що ви йдете на своєму а, шляху до своєї мети. Бути поістині, поістині щасливими. Перейду вже до цього нашого прекрасного прогнозу. Значить, що нас чекає, я вже вам сказала. Скажу коротенько, коли це відбудеться. Ретроградна Венера в нас от буквально другого березня, з другого березня по середину квітня. Ретроградна Венера, до речі, відео я не буду повторюватись, ось тут відео покажу на моєму каналі прямо там сімнадцять хвилин про ретроградну Венеру і що нам чекати. Тому я на цьому не буду загострювати увагу, оскільки це відео у нас стосується конкретно всіх знаків зодіаку і що кожен знак зодіаку буде відчувати на собі, в яких сферах життя буде вплив цієї ретроградної Венери, ретроградного Меркурію, який в нас почне рух назад, умовний рух назад п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. І там наше прекрасне затемнення чотирнадцятого нуль третього і наступне затемнення двадцять дев'ятого нуль третього, тобто цей коридорчик між одним затемненням і іншим затемненням.
Він теж буде приносити такі доленосні події, і це те, що на нас буде максимально мати вплив. Терези. Терези, у вас сонце з двадцятих чисел лютого зайшло в шостий будинок і пробуде там до двадцятих чисел березня. Що вам це дає? Сонце в шостому домі. У вас підсвічується тема побуту, обов'язків, ваших зобов'язань, відповідальності, вашої рутини. Важливо нарешті налагодити свій режим, звернути увагу на своє здоров'я, слідкувати за харчуванням, чим ви себе насичуєте, чим ви насичуєте тіло своє, свій розум, інформацію чистити. От знаєте, не тільки в харчуванні попрацювати, а над тим, чим ви себе, от що ви в себе пропускаєте крізь тіло, емоційний стан, психологічний стан, яку інформацію ви через себе пропускаєте, на кого ви підписані, чи настільки, почистіть підписки, чи, чи настільки вам це цікаво, чи це займає все-таки ваш, вашу голову і займає ваш ефірний час, <laughs> скажімо так. Тому це стосується не тільки їжі, це стосується інформації, яку ви через себе пропускаєте. Перестаньте читати купу новин, які вам не потрібні і які ви не можете контролювати. От зараз вам якраз підсвітиться той, той період, коли вам треба звернути на свої, на своє ментальне здоров'я, на своє фізичне здоров'я і поставити його на перше місце в цей період. Займіться очищенням організму, ну, звичайно, виходячи зі своїх показань, да, добре до лікаря сходити, на консультацію, проконсультуватись, подивитись, що вам підійде, як вам підійде, нутриціолог, там, дієтолог, ще якісь лікарі. Перевірте, прозачекавте свій, свої всі органи, да, щоб у вас все було окей. Тобто займіться своїм здоров'ям, зробіть там аналізи, якісь ще штуки, друки, коли ви, коли ви в останній раз це робили. <laughs> Задайте собі це питання. І обов'язково заплануйте собі це, хоча б потрошку-потрошку перевіряти свій, свій організм. А, можливо, хтось повернеться в цей час, ну, досить стресовий час, до шкідливих звичок, але у вас, вам цей період дається для того, щоб ви навпаки ці звички переформатували на а, здорові звички. Тому що якщо ви не будете слідкувати за своїм здоров'ям, то здоров'я буде <laughs> слідкувати за вами. <laughs> Ну, це смішно, але не смішно. Тому можете захворіти. Ну, дійсно, шостий будинок – це шість, вісім, дванадцять – це ті будинки, шостий, восьмий, дванадцятий, які завжди підкреслюють тему здоров'я. Ну, до речі, і другий будинок так само можна сюди. Тобто Тут дуже важливо, коли тільки у вас світиться якась, якийсь із цих будинків, вам однозначно треба слідкувати за своїм тілом, здоров'ям, емоціями, псих-, психологічним станом і так далі. Тому, щоб вас не поклали, не поклала хвороба на відпочинок, відпочивайте також самі, бо ви можете в цьому місці накидати на себе купу, купу зобов'язань, купу обов'язків і потім не тягнути просто це. І, звичайно, воно вилізе вам через здоров'я, через якісь хвороби. Тому краще налагодіть режим сну, роботи, відпочинку, не перепрацьовуйте. Ну, хоча б, знаєте, все в міру, щоб ви просто за цим прослідковували. Також буде підніматися тема домашніх тварин, може хтось буде піклуватися з вас про домашніх тварин, хтось буде лікувати їх, можливо, там, не знаю, стерилізувати чи ще, чи ще щось таке. Щось ви будете, коротше, піклуватися про своїх домашніх улюбленців, або взагалі заведете тваринку, це теж гарний час для цього. Ретроградна Венера і Меркурій будуть по сьомому дому йти у вас. А отже, можна, може бути підсвічена саме тема відносин і саме перегляд, переоцінка ваших відносин будь-якого роду, і робочих стосунків, і особистих стосунків, і дружніх, до вашого колективу, до ваших колег, до ваших близьких. Тобто якась може бути навіть серйозна розмова про відносини, про відповідальність, про обов'язки, хто, що, куди, як. Ну, тобто з кимось, наприклад, з бізнес-партнером говорити, хто за що відповідає, або щось переглядати ці обов'язки, або можуть бути конфлікти на цій темі. Може, можна побачити взагалі свого партнера в новому світлі, ну, в негативному чи позитивному, це вже таке. Але, можливо, якась буде випливати правда про цю людину, і ви на неї будете дивитися вже зовсім іншими очима. Можуть бути партнери з минулого, клієнти також з минулого до вас повертатися. Може бути перегляд по роботі, бізнесу, перегляд, проводити якийсь облік, інвентаризація якась, або ви захочете, наприклад, передивитися посадові інструкції вашої команди, наскільки вона відповідає тому вашим цінностям компанії, чи наразі це актуально, чи ні. Ну, коротше, щось буде переглядатися по темі вашого, вашої роботи. Може бути повернення до питань здоров'я, може щось вилізати таке, що в минулому вам показалось, потім ви щось пролікували і знову вилізло. Або може хтось повернути вам навіть борг, що теж дуже неплохо. Затемнення в нас теж пройде по осі шість дванадцять. А ви вже знаєте, що це тема, в першу чергу, здоров'я. Тобто у вас фокус на здоров'я в березні однозначний. А, також це може бути фокус уваги на новому, позбавлення старого, позбавлення страхів, фобій, якісь пропрацювання всього непотрібного вам.
Тому зараз за цей час активно займайтесь своїм ментальним станом, здоров'ям, якимось, позбавляйте себе зайвих рутинних зобов'язань. Не накидайте на себе зараз все, що тільки можна. Дайте собі час відпочити, обов'язково балансуйте, обов'язково приводьте себе в правильний такий рівний стан. Вчіться цьому, цьому треба дійсно вчитися, тому що це не завжди з першого разу виходить і завжди не з другого разу. Це період треба для того, щоб переналаштувати свою психіку, приводити себе вчасно в такий рівний стан після стресу. Тому це важливо, оскільки воно буде у вас відображатися на здоров'ї, особливо а, у цей період березневий, скажімо так. Хвилиночку уваги, я запустила свій сайт, на якому дуже зручно можна забронювати послугу, яку я можу для вас надавати, все, що стосується прогностики і прогнозів на рік або на якийсь період часу. Тому можете зайти на сайт і одразу зв'язатися зі мною. Також дуже важливий момент, я вже перестаю вести потоки навчань, і ви зараз можете в будь-який момент підключитися до всіх моїх навчань, які зараз є, до великого курсу по астрології, до курсу по прогностиці по соляру. Просто зайшов, зайшовши на сайт і натиснувши дві кнопочки оплати, вибрати, оплатити і одразу перейти до навчання і зразу навчатися. Також в мене є оплата частинами, можливість оплати частинами від Монобанку, тому ви можете сміливо брати навчання вже зараз, особливо якщо це в даний період часу підходить під ваш прогноз, який ви зараз слухаєте. І я вас чекаю на своїх послугах, я вас чекаю на своєму навчанні. Заходьте, посилання в е, описі. Так, десь Марсик. Марсик у нас красавчик в десятому домі. Але Марс ретроградив всю зиму у вас по десятому дому. Був, правда, в ретроградному русі, тому десятий будинок – це теми кар'єри, соціального статусу, ваших цілей, робочих і не тільки. Це могло у вас щось затармажуватися, загальмовуватись, якісь питання, де ви там хотіли просунути себе вперед, просунутись в принципі в якійсь справі, в своїй кар'єрі, і вам щось заважало. Зараз якраз вам Марс дає можливість, двадцять четвертого лютого він вже йде в прямому русі, ну, починає роз, розгойдуватися, бо, скоріше не розгойдуватись, а набирати швидкість. О, набирати швидкість, і якраз з такою швидкістю у вас буде м- йти процес по десятому дому. Тобто всі цілі, які ви собі планували, ставили щодо, щодо вашої кар'єри, от зараз у вас почне йти все набагато швидше. Тому в цілому активність ваша буде направлена на реалізацію задуманих цілей. Можливо, ви там Не знаю, якийсь фокус на робочих моментах ставили, от продовжуйте в цьому русі, але повернусь до вашого шостого дому, те, що ми раніше казали. Да, цілі – це все прекрасно, ваш Марс буде вас спонукати однозначно рухатись вперед і звалювати на себе купу, купу зобов'язань, щоб досягти цілей, але ви не забувайте, будь ласка, про те, що у вас здоров'я має бути на першому місці. Кар'єра кар'єрою, але здоров'я, як то кажуть, ніякі за гро... ні за які гроші не купиш. Тому в першу чергу балансуйте між відпочинком, здоров'ям і роботою, да, і оцими всіми зобов'язаннями. Це дуже важливо. Тому можуть бути навіть протягом місяця якісь різкі зміни на роботі, які в бізнесі, можливо, якась зміна посади, можливо, якісь зміни в колективі вашому, якісь можуть бути новини щодо вашого начальника чи вашого бізнес-партнера. Можуть бути впровадження нових робочих процесів, запуски продажів. Проте ретроградний Меркурій запуск продажів не дуже любить, тому я б радила або робити це до десятого березня плюс-мінус, або вже в кінці квітня. Ну так, десь в двадцятих числах квітня, не раніше. Масштабування може бути вашої справи, да, щось піти в рух. Вже те, що у вас тягнулося ці всі місяці, може дати якийсь зараз результат. А, може бути підвищення зарплати, може ви так хотіли за цей час, щоб вам підвищили зарплату, от зараз можна йти до начальника, розмовляти, до вашого керівника і розмовляти про те, щоб вам підняли зарплатку, премію, якесь заохочення, а, або може бути якийсь підробіток, додаткові джерела доходу. Можете змінити прізвище, тому що соціальний статус, десятий дім, розлучення, зміна прізвища, може батьками станете, можливо, зміните знову ж таки роботу. В особистому житті якісь, не знаю, пропозиція руки і серця, узаконення відносин, тому тільки про розлучення <laughs> говоримо. Ну і це, це значить, що хтось може вийде заміж або одружиться, що теж, теж дуже добре. А, головне, що я вам скажу, підсумовуючи, дотримуйтесь режиму, відпочивайте, працюйте строго по вашому графіку. Не треба ці наднормові штуки, будь ласка, залиште їх на потім. Не сейчас, не зараз. Якщо не хочете хворіти, не зараз. Тому бережіть себе, хоч і задач буде багато, але поставте себе на перше місце.